Я сьогодні вам дуже хотіла передати важливе послання. Я собі придбала новий космічний оракул, який зі мною дуже добре розмовляє. І проживаю зараз такий момент, оскільки моя робота жриці, моя робота провідника, і я повинна займатися своєю роботою, служінням, передачею інформації, допомогою іншим людям і так далі. Ну, тим, хто це потребує і запитує в першу чергу. І я зараз проживаю такі моменти, коли я питаюся, що на сьогодні, на зараз, на цей момент я повинна знати і що я повинна передати. Я витягла карту. Це ось, ось така карта. І зараз я розповім, про що вона. Ця карта в нас про перехід. І це відео буде про перехід. Один оракул несе дуже багато інформації, глибини відповідей. Я вже давно досліджую тему переходу, що це є, але це не те про те, що я чую дуже багато в інтернеті, це просто про якийсь міфічний ілюзорний перехід, який ми всі взяли і перейшли в інший вимір. Ну, з мого дослідження це відбувається трошечки по-іншому. Не можуть всі люди взяти і перейти кудись в інший вимір. А кудись це, наприклад, от ми проживаємо зараз в форматі три де, в нас такий щільний світ, свої тут матричні закони, і робимо перехід, тобто звільняємося від старого і робимо перехід в нове, в новий формат життя, тобто на інші вібрації. Я дуже давно, я колись вам розповідала, що маю такі, ну, така моя сітха, а можливо, це просто е, напрацювання моєї душі, що я бачу трансцен-, трансцендентні відчуття, для мене це важке слово, е, коли я відчуваю оцю паралельність. І раніше колись я думала, задумувалась, досліджувала, це, чи це я бачу людей з минулого, ситуації людей з минулого, чи це я бачу Майбутнє. Тому що колись, коли я думала, що я бачу минуле, я одній людині дуже відверто розповіла про свої відчуття. Ця людина мені була близька, вона і є мені зараз близька. Моє відео для вас перервалося і прийшлося мені знімати його у вечірній час. <laughs> Так от, про перехід і про відчуття, які я сімнадцять-шістнадцять років вже відчуваю. Це деякі називають відчуття дежавю, але це трансцендентні відчуття. Це коли ти ніби провалюєшся у інший вимір і відчуваєш те, що ти вже в цій крапці був. З цією людиною в цьому моменті ти вже був. І от, коли мені оця людина, моя близька, просто запиталася, чи не бачу я майбутнє. Я цей момент вже почала досліджувати давно. Що ж такі, що такі за відчуття я у своєму житті відчувала, бачила? Чи це майбутнє, чи це минуле, чи це просто паралельний світ. І от, коли я сьогодні запиталася у оракула, що я повинна знати, що я повинна передати, мені прийшла ось ця карта. І мені прийшла ще відповідь від іншого практика, яка просто виклала, поділилася своїми відчуттями, і ці відчуття дуже зрезонували з моїми відчуттями. Мені важко пояснити, що це за відчуття, тому що в більшості людей знають відчуття дежавю і відчувають дежавю. Це так, це подібне, але це ніби коли ти зчитуєш на якісь, в якісь секунди, якийсь момент, ти зчитуєш просто інформацію, ти попадаєш у якийсь невідомий портал, і ти розумієш, що вже тут все було, і ти просто ніби повертаєшся кудись. Це дуже часто з людьми, ситуаціями буває, і це не один раз повторюється, тобто це не десь колись один раз, це дуже часто повторюється. Це відбувалося в моєму житті у дуже багатьох місцях, точках і зустрічей з людьми. Оскільки я душа, яка має вже масу, масу пам'яті, масу душі, це ще по-іншому називають великі душі, тобто душі, які мають вже досвід. До нас притягується, відповідно, тільки те, що нам відповідає, тільки те, що нам треба пройти. Тому що план в нас є вже вийти на вихід. Ось цей вихід, я вам зараз покажу це ближче, оце вихід. І саме тому ми дивимося в цю сторону, і саме тому ми розгадуємо ці загадки, підказки, шукаємо тут у світі вже швидко свої підказки, свої відповіді, які ж самі для себе і залишили, тому що ми тут вже були, ми тут вже проходили. Я хочу вам сказати, що перехід – це коли ти якраз вже дивишся от в цю сторону і робиш крок, виходиш з сансари. Тобто в тебе заплановано зробити вихід з сансари. Ти проживаєш життя Творця, ти розумієш, що таке Творець, ти розумієш, як це жити і творити самостійно, і шукаєш ті підказки, зустрічаються тобі люди, ти оце відчуваєш дежавю. Так от це дежавю, це прийшла така свідомість до мене, що це життя, яке ми проживаємо одну ту саму крапку, одне те саме місце. І навіть я підозрюю, що в одному і тому самому тілі тільки змінюється простір, змінюємося ми, тобто наше внутрішнє наповнення, наш внутрішній стан змінюється, змінюється простір, і тому а, час, він ніби інший. Тобто минуле, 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 теперішнє, майбутнє, час він інший. Але ми попадаємо, оце і є сансара, повертаємось, повертаємось, повертаємось в один і той самий момент. І тому деякі люди, які чутливі, які вже набули свою е, масу душі, вони згадують це відчуття. У деяких людей, от як мені, відкривається оце відчуття крізь час. Тобто, що я вже в цій крапці була, я знову тут. Часова така петля, ось те, що тут намальовано, ось тут, в формі, формі а, безкінечності, вісімки, а вісім – це кармічне число, це знак безкінечності, то це означає, що закручує людину, повертає безкінечність на один і той самий шлях. І ось це я тут близько показую, ось тут є силует людини, темний силует людини, це і є, коли людина знаходиться в сансарі. Коли людина робить рішення, щось вирішує, хоче вийти, це називається також змінити свою долю, певний час від чогось відмовитися, набратися сміливості, зробити крок кудись, куди людина раніше не робила, оце відбувається, бачити крок, відбувається цей перехід. І ось цей перехід, це є, коли ми робимо перехід, це формат чотири де. Це коли людина вже дивиться на вихід. Коли людина вже зробила перехід, виходить, вона в процесі виходу, ось це і є вихід з сансари. Це підтверджується тим, а мої, моє дослідження підтверджується тим, що я перестала відчувати те, що відчувала все життя. Трансцендентні відчуття по відношенню до людей і до ситуацій. І в якийсь момент я задавала собі запитання, чому я вже зараз не відчуваю? І з тридцяти семи років моїх я перестала відчувати. Зустрічати таких людей і перестала відчувати такі моменти. І я зрозуміла, і тільки зараз мені прийшла чітка відповідь, тому що я змінила свою долю, тому що я зробила інший вибір. Той вибір, який я повинна була зробити для того, щоб вийти з сансари. Тобто в нас є гілки ймовірності, ви про них знаєте. І от коли ми робимо, приймаємо ось це рішення, крок, отут темне – це сансара. Це людина в сансарі. Отут ми приймаємо рішення, свій крок, робимо крок на вихід.
І тут ми робимо ось цей перехід. І я зрозуміла, що коли я зробила свої дуже чіткі певні рішення, я вийшла. Тобто я почала виходити і я вийшла. І більше мені не зустрічаються оці е, відчуття дежавю, оці відчуття, трансцендентні відчуття, коли ти вже з тобою відбулося, коли ти зустрічаєш людину і ти відчуваєш, що ти в цій крапці вже була, іде якесь повторення. Я це перестала відчувати. Ось цей перехід, про який всі так багато говорять. І ще раз подивіться на цю карту, подивіться на, на ці, на вісімку, на повторення, на безкінечність. Вісімка – це безкінечність. Тут сансара, тут ми приймаємо рішення і зовсім змінюємо свій шлях, тут ми виходимо. Прийшла відповідь, це те, що я повинна була знати, це те, що я повинна передати, і я передаю вам про перехід. Що таке перехід? Перехід – це коли якраз ми виходимо з цієї крапки, яку постійно проходимо. З часової такої петлі, у якій ми знаходимося, ми виходимо з неї, ми приймаємо якісь рішення, ми набираємося сміливості і ми виходимо. І цей перехід – це і є вихід з сансари. Це про те, що так зараз багато говорять. Просто щоб люди зрозуміли, що без їхньої роботи, без їхнього рішення, без їхнього вибору нічого не буде. А це дуже і не дуже і, і дуже непросто зробити. Я це знаю. Відмовитися від чогось, що ви взагалі навіть собі зараз можете не уявляти без цього життя, це дуже непросто. І тому, звичайно, що про те, що розповідають дуже багато зараз де, це просто ілюзія. Тому що треба, по-перше, вибрати цей шлях спочатку до себе, відчути повністю себе. В нас є багато гілок ймовірності, в нас є вибори, і треба вибрати той шлях, який тебе виводить, виводить з сансари, і піти тим шляхом. Це вже ваш вибір. І плюс не бути вірним своєму вибору, не зійти з дистанції, не зійти зі свого шляху, а йти їм до кінця, і тут є вихід. Це вже, нехай буде, так як всі кажуть, формат п'ять де. Перехід з три де в п'ять де. Тобто три де, чотири де – це вже процес, і п'ять де – це вже вихід з сансари, це вже відчуття «я творець». Далі, як я думаю, з'являється право. Ви наростили своє духовне тіло, ви наростили свою силу, і у вас з'являється право вибору. Тобто після смерті, коли ніби ми ілюзорно, ілюзорно по правилам матриці покидаємо, по правилам Землі, цієї планети покидаємо своє тіло, тобто ми звільняємося насправді від свого тіла, і ми звільняємося насправді від сансари. І ми виходимо, і ми можемо вибирати, що нам далі робити, які справи, що творити, де розвиватися на інших планетах, у духовному світі, творити, створювати інші планети. Це далі подальший розвиток. На Землі, я думаю, ви розумієте, знаєте, хто тут до мене приходить на канал, все не закінчується. Але з цього колеса сансари дуже непросто вийти. І ось це колесо сансари – це от просто відповідь, як це зробити. Вибір, рішення і віра собі, дотримання собі. Ось така інформація була, яку я просто повинна була обов'язково вам передати. І це саме відповідь про перехід. І цей перехід – це і є ваш вибір. І це і є ваша сміливість поступити, вибрати не так, як завжди. Вихід з сансари – це вихід з системи, це вихід з вашої оцієї крапки, яка постійно крутить і крутить вас в одному і тому самому місці. Так що дякуйте і користуйтеся. До зустрічі!